Українські прикордонники повернули прикордонний знак на звільнений острів Зміїний у Чорному морі. Держприкордонслужба оприлюднила ексклюзивне відео історичної події. Прикордонники разом із розвідниками висадилися на острів, повернули стовп на його місце і віддали шану усім, хто звільняв Зміїний і хто звільняє кожен клаптик нашої землі. Нагадаю, тридцятого червня цього року російські окупанти втекли з острова Зміїний у Чорному морі. Це дозволило Україні не допускати Росію до узбережжя Одеської області, а також згодом відкрити і зерновий коридор.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, Державна прикордонна служба оприлюднила відео, власне, яке ми щойно бачили. На ньому українські прикордонники спільно з представниками розвідки встановлюють на Зміїному прикордонний знак. Наскільки було ризиковим це відновлення історичної справедливості?
Ну, звісно, що е, такий, такий захід провести це ризиковано через те, що Росія продовжує е, намагається відстежувати ситуацію, що відбувається навколо Зміїного, і, власне, у разі, якщо вони розуміли, що там відбуватиметься, в який день, в який час, також могли спробувати нанести туди удар. Але відновлення історичної справедливості, воно знаковим, як зазначив голова Державної прикордонної служби, який разом з військовослужбовцями Ізмаїльського прикордонного загону і за повної підтримки представників Головного управління розвідки Міністерства оборони це зробили, відмітив, що це вкрай важливо, адже попередній знак окупанти, який стояв на острові Зміїному, вони знищили, і символ українського кордону має бути в тому числі і на острові Зміїний.
Ну і ми теж хочемо подякувати усім, хто звільняв Зміїний, хто зараз звільняє нашу країну. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як минув тиждень на наших кордонах, чи фіксувалися спроби прориву росіян, російських Д Р Г, можливо, зі сторони Білорусі в тому числі?
Ну, якщо е, говорити про напрямок кордону з Білоруссю, там ситуація повністю контрольованою, е, жодних е, фактично змін по лінії державного кордону України ми не фіксуємо. А якщо характеризувати кордон з Росією, то щоденно там відбувалися обстріли з території Росії по території України. Протягом минулого тижня нашими прикордонними нарядами зафіксовано більше трьохсот обстрілів, які здійснила країна-терорист по території України на напрямку Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Але в той же час в суботу ворог спробував і використати диверсійно-розвідувальну групу по Сумському напрямку. Ну, це фактично стик кордону з Чернігівською областю, але, на щастя, підрозділи Збройних сил України, які перебували на тому напрямку, які моніторили ситуацію в прикордонні, цю групу виявили, відкрили по ній вогонь. Також на допомогу їм були направлені і підрозділи Державної прикордонної служби. Проте ворог, розуміючи, що їхня спроба не вдалася, відступив, ця диверсійно-розвідувальна група відступила за лінію державного кордону.
Пане Андрію, а давайте ще трошечки про Білорусь, саме в контексті передислокації вагнерівців. Зараз увага там змістилася на польсько-білоруський кордон. А яка небезпека є для Польщі? І ви зараз координуєте як, ну, як, якусь інформацію із нашими польськими партнерами в цьому плані?
Звісно, що обмін інформацією між різними підрозділами України та Польщі і інших країн Європи воно відбувається для того, щоб розуміти е, ситуацію щодо перебування е, вагнерівців на території Білорусі, наскільки вони можуть становити загрозу. Але е, можу зазначити, що та кількість е, російських найманців з приватних військових компаній, які перебувають на території Білорусі, вони значної загрози не становлять, вони не зможуть створити якісь заходи щодо вторгнення, цих сил недостатньо, але звісно, що вони можуть бути задіяні до різного роду провокацій, дестабілізації ситуації на, на, на кордонах як України, так і з, краї, з країнами Європи в напрямку Білорусі. Тому і Україна готова до розвитку цих ситуацій, і також, як ми бачимо, готуються і країни Європи, зокрема Польщі, Литви, Латвії, для того, щоб протидіяти будь-яким спробам, які Росія за допомогою Білорусі і включаючи з російських найманців, які перебувають зараз на території Білорусі, можуть не спробувати вчинити якісь дії по відношенню до інших країн.
Зрозуміло.
Андрію, пункт пропуску Покровка в Сумській області працює вже тиждень. У багатьох, власне, виникає питання, як взагалі таке можливо, що під час війни відкривається ка пе пе на кордоні з Росією. Чи можете пояснити доцільність такого рішення і розказати, чи багато українців скористалися цим пунктом пропуску і чи були провокації за цей тиждень?
Ну, давайте більш предметно про це поговоримо. Не варто говорити, що пункт пропуску відновив свою роботу або він відкритий. Фактично всі пункти пропуску від моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України на кордоні з Росією, з Білоруссю, вони рішенням уряду України зачинені. Там не здійснюються пропускні операції в класичній їхній формі. Але Україна загалом і прикордонники, зокрема, роблять все можливе і необхідне для того, щоб громадяни України, які через війну були вимушені виїхати на територію Росії або які з тимчасово окупованих територій хочуть повернутися на територію України, на контрольовану українській владі, вони це можуть зробити на будь-якому напрямку. Головна їхня потреба – це дістатися до української території, до українського кордону, і всім громадянам України буде забезпечено доступ на українську територію. І як бачимо, на напрямку Сумської області люди перетинають кордон на, саме на напрямку пункту пропуску Покровка. Це вони могли робити і раніше. До прикладу, ми зафіксували на кінець липня, що російська сторона відмовила українцям в перетині кордону в напрямку України на цьому напрямку. Але тиждень тому ми знову ж таки помітили, що люди продовжують перебувати на цьому напрямку, і ми забезпечуємо доступ громадян України на територію України. Але це також наші громадяни можуть зробити, до прикладу, і на інших ділянках, де, де вони зможуть дістатися української території, в тому числі і на кордоні з Білоруссю. Єдине, звісно, така безпекова складова – це нашим українцям мати хоча б якісь документи, які ідентифікують їхню особу, навіть якщо вони втратили доку-, більшість своїх документів, бо спочатку їм треба пройти перевірку по той бік кордону, зокрема з російської сторони або з білоруської сторони. Але навіть якщо вони дістануться української території і не матимуть відповідно до законодавства всіх необхідних документів, які регламентують перетин кордону, доступ нашим громадянам на вхід в Україну буде забезпечений. І зазначу, що це стосується виключно громадян України, які через війну були вимушені виїхати на територію Росії, зараз повертаються.
Давайте, пане Андрію, ще раз нагадаємо нашим глядачам про кампанію, яка відбувається зі збору коштів на Б П Л А для прикордонників. Глядачі єдиних новин і марафону можуть побачити Q R-код, яким вони можуть скористатися. Отже, які, які проміжні результати, якщо ви знаєте, на збір для ось цих пташок для прикордонників вже, вже є на даний момент, і які результати, якщо ці пташки працюють вже на захист України?
Ну, ми щиро вдячні всім е, людям, які долучилися до збору коштів на дрони для кордону. Зазначу, що за цей час майже чотири мільйони гривень були задонатені е, на цей рахунок. За ці кошти вже закуплені низка безпілотних літальних апаратів, які відразу направляються в наші прикордонні підрозділи, як безпосередньо на кордоні, так і тим, які виконують бойові завдання на сході нашої країни. І ми розуміємо, що цей технічний апарат, він зараз вкрай важливий, адже за допомогою безпілотників групи аеророзвідки і відстежують ситуацію, і коригують вогонь артилерії, а також можуть і наносити удари по окупантам. Тому без очей в повітрі досить складно ефективно виконувати завдання. Тому ще раз вдячні всім, хто допомагає Державній прикордонній службі, нашим військовослужбовцям мати ці технічні засоби для того, щоб ефективно нищити ворога.
Що ж, ми хочемо подякувати нашим захисникам і тим українцям, які долучилися до цієї кампанії. Збір на збір коштів на Б П Л А для прикордонників триває. Тож долучайтеся, шановні глядачі «Єдиних новин». Ну а ми хочемо зараз подякувати Андрію Демченку, речнику Державної прикордонної служби України, за інформацію, яку він озвучив у нашому ефірі.